Сертифікація при розмитненні авто. Чи потрібно її робити? Наш підписник пан Микола запитує, чи потрібен сертифікат відповідності Євро п'ять? Звичайно, коли ми розмитнюємо автомобіль, сертифікацію робити потрібно. Взагалі, як відбувається процес? Спочатку ви купуєте автомобіль в Європі, далі готуєтесь до розмитнення, знімаєте його з обліку, ми готуємо вам спеціальні коди. Після того ви заїжджаєте в Україну по цим кодам П Д і З Д П. І далі в Україні потрібно робити розмитнення транспортного засобу. Хтось робить сертифікат відповідності до розмитнення, хтось робить після. Різниці немає. Але що головне? Головне, звертаємо увагу, легкові автомобілі мають мати стандарт Євро два. Якщо автомобіль легковий має стандарт Євро два, він сертифікацію пройде без будь-яких проблем. А вантажний автомобіль, він же має мати стандарт Євро п'ять. І тільки ті вантажні авто, які мають стандарт Євро п'ять, тільки вони зможуть пройти сертифікацію і бути розмитненими. Чудово з мотоциклами. В них немає вимог Євро один, два, три, п'ять. Там просто будь-який мотоцикл будь-якого року розмитнити можна без будь-яких проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.